Вітаю, вельмишановне панство. Що зрозумів ваш партнер, що усвідомив стосовно вас і ваших відносин? На Таро сімдесят вісім дверей. Давайте подивимось, що зрозумів, що усвідомив імператриця. Ну, знаєте, він усвідомив те, що вашу, вашу важливість, те, що ви підтримка є і важлива жінка, яка розуміє, що ваші відносини, от в ваших відносинах ви були турботливою, любоч, любоч, а, кохаючою та взаєморозуміючою. Розумієте? Це про розуміння, важливість вашої ролі як джерела емоційної підтримки та стабільності. Це імператриця. Дев'ятка мечів – це тривога, стрес щодо ваших відносин. Напевно, ваш партнер, можливо, усвідомлює свої страхи або занепокоєння, які можуть впливати на ваші стосунки. І це може бути пов'язано з минулими проблемами або невпевненістю щодо майбутнього. Фортуна – це про непередбачуваність та зміни, і також, можу так сказати, доленосна зустріч. І фортуна це ще може вказувати на гойдалки, знаєте, емоційні гойдалки, зміни. І партнер ваш усвідомлює, що у відносинах важливі гнучкість і здатність адаптуватися ви є. Знаєте, от ви можете адаптовуватись до змін. І це також може означати, що партнер ваш розуміє, що ваше спільне майбутнє, майбутнє може бути сповнене несподіванок і нових можливостей. Паж жезлів говорить про, про розуміння, що для розвитку відносин необхідно проявляти ініціативу, бути відкритим до нових ідей і активно взаємодіяти один з одним. Десятка пентаклів про стабільність, безпеку в відносинах. Людина розуміє і усвідомлює цінність довгострокових зобов'язань і бажання створити міцний фундамент для спільного майбутнього. Це також може включати розуміння важливості сім'ї та спільних цінностей.
А, знаєте, ваш партнер взагалі розуміє, що ви людина, з якою пов'язана не тільки, можливо, це життя, це може бути пов'язане минулі житті, з якими були ви знайомі, а також він хоче сказати, що з вами дуже багато приємних минулих спогадів. Це про зв'язки з минулим. А ваш партнер може цінувати ті моменти, які ви вже пережили разом, і розуміє важливість збереження та міцнення цих зв'язків у майбутньому. І це також може вказувати на бажання повернутися до простих радощів та щасливих моментів у ваших відносинах. Тому що, знаєте, коли він йому це нагадує, він його це гріє душу і серце.